Доброго дня! Невеличке відео щодо композиції до нашої вишивки. Композиція – це розміщення і розмір наших елементів. У нас три техніки, які ми з вами маємо вишити. Так? Це у нас трояндочка отакого типу, так, коли треба п'ятьма стібочками триматися за тканину, а потім це все вже ми ш'ємо по поверхні. Листочок і французький вузлик. Композиції звичайні, хаотичні, такі зонтикові і таку собі невеличку таку квіточку, гілочку. Листочок з стібочками ми вже знаємо. Це французький вузлик, але на довгій ніжці трошки нагадує листочок, кольор один і той же, і вузлик, і стебельце має бути одного кольору. Це один рух, одна робота. Є там теж в наших показах. І петельний. Це ми знаємо вже не перший рік. Прикреп. Це що стосується елементів, з якими ми з вами працюємо. Ну, найсхожіший варіант це, мабуть, ось такого типу, коли у нас з вами три, тут в два кольори, раз, два, три, поміняли просто місцями. Взагалі, давайте і за кольор ми плануємо з вами, да, двохколірне. Тут три кольори розовеньких і три, <coughs> навіть два кольори, взагалі один зелений. Листочок, ось листочки, трошки різних розмірів, зараз поясню чому. І купа французьких вузликів. Це найпростіший такий варіант. Тут трошки складніше. Тут три зелених і три червоних, <clears throat> таких розовеньких у нас, да, рожевеньких, зелені кольори, одна квітка і дрібних квіток багато. В принципі, одна тільки квіточка велика, три достатньо великих листочки. Потім навколо, то ви тут бачите, раз, два, три, чотири. Ось три трояндочки ще так, і купа таких середніх квітів, тут така помішана. Це, скоріше всього, буде листівочка, форма яйця, вона вже тут прочитується. З чого це все починається? Починається з задуму. Хотіла би почати перед тим, як пояснити, ось ми з вами робимо три квіточки, три листочки і дрібних квітів побільше всього. І хотіла би я з вами незавершену таку роботу Залишила, завершати її не буду. Е, можливо, після цього відео, можливо, я подумаю, щоб вона була зафіксована в такому вигляді, як вона є, з тими думками, яка вона визиває. У мене вона визиває думку, те, що вона просто не закінчена. Скажімо так, вона не дороблена. Що ми тут бачимо? Різновеликі квіти, так? Чому я так наголошую на різновеликості квітів і листочків? Е, якщо навіть звичайні квіти однакові, то на малюнку вони будуть все одно. Вони на різно, однакове на різній відстані, все одно буде різного розміру. Це перше. Скажімо так, такий привід бути їм різними. Другий, <clears throat> вони можуть бути під, на, під різним нахилом. Це однозначно, під одним нахилом вони не будуть, і це означає, що вони все одно різні. Те ж саме стосується листочків. Один тільки ще росте, цей вже підростає, цей вже взагалі виріс до нормального розміру. Листочки у нас однокольорові, тому що техніка тут не передбачає різних, різних половинок. Іменно ця техніка, в якій воно використано. Можна потім нашивати прожилки, додати верхню прошивку, ще можна урізноманітнювати, але на загал однокольорове. Техніка передбачає один кольор. Можна один листочок одного кольору, другий другого кольору. Що ми тут перед нами бачимо? Ми бачимо троянди, намагалися робити в цю трояндочку в два кольори, намагалися розтягнути. Цю теж рожевеньке, жовте, дуже незвична така трояндочка. Отакі трояндочки у нас. Композиційно хочеться ось цей листочок здвинути, так, і подивитися, що би сюди ми могли додати. Да? Що б ми могли додати. Як на мене, тут не, не вистачає в цій напівкомпозиції. Композиція тут одна кругла, роз, розмежувати їх взагалі не можна, немає тканини і немає можливості їх потім використати по окремості. Тому будемо виходити з того, що це все ж таки одна кругла композиція. Хочеться трошечки їх поєднати, поєднати кольором. Що означає поєднати кольором? Кольором поєднати, якщо <clears throat> цей жовтенький тут, хочеться з цієї сторони хоч що-небудь, щоб було такого кольору. Ви знаєте, це називається підтримка кольором. Ну, якщо подивитися тут, бачите, темно такий рожевий він два, двічі, фіолетовий, є рожевого тут не вистачає. Жовтенький, жовтенький і тут, і тут є. Середніх квіточок, як на мене, я би використала, по-перше, використала би тут невеличких листочків. Додала би кольор другий ще, не можна, мабуть, зробити, ну, якось так не дуже. Враховуючи, що тут рожевенький все ж таки має два відтінки, три, хочеться ще хоча б один зелененький такий сюди ввести, щоб їх було два.
Невеличкі середні ось такі, ну просто середнього розміру листочки сюди хочеться. Хочеться сюди, можливо, середні листочки або якась гілочка з більш не така, можливо, ажурненька, така ось, да, як папороть, можливо, щось друге, але сюди щось на мій смак проситься. Можливо, це будуть гілочки, яка по сторонам буде <clears throat> їх з'єднувати. Таким чином, і з цієї сторони, от, до речі, мені вже не перший раз я дивлюся, мені хочеться тут якусь гілочку звідси пропустити. Можливо, не зовсім, щоби торкалася, але щоби вона тут, тут якось була, намагалася в ту сторону рухатись, можливо, ще й коротшенька, але щоб от потім уже прочитувався цей круг. Хочеться тут додати чогось зовсім-зовсім дрібненького, але другої зелені, кольорового ось тут щось хочеться. І таким чином можна подумати про те, які ж все-таки. Можна отакі гілочки тут використати. От одна гілочка така є, от чомусь хочеться, щоб вона не одна була. От з цієї сторони, щоб щось таке було. От як намалювали, воно вже веселіше. Так само виглядає і тут. Можливо, на цю сторону захочеться, і ви бачите, а, видно, видно. Ось такий фрагмент. Хочеться, можливо, таке, ось такі от квіточку, да, із такими цяточками. Можливо, уже наче краще. Отаким чином можна додати. Ось тут хочеться маленький щось, листочок такий, да? Можливо, тут гілочку якусь коричневеньку, можливо, тут маленький листочок, зовсім маленький хочеться. І таким чином можна її, ну, навіть, можливо, то таке, я подумала, звідси одна гілочка сюди, а чому звідси не може сюди тягнутися? А можливо, і так звідси. Все ще треба подумати, яким чином. Тобто їх можна доробляти. Я залишила цю роботу, щоб можна було пояснити вам, що над любою роботою можна до невпізнаваності змінювати її, допрацьовувати, і вона буде. Хочеться зелені навколо цієї. Не знаю, можливо, якоїсь отакої простої по типу папороті, гілочок отаких. Можливо, тут один листочок. Можливо, якихось крапочок. Ось таким чином. Я маю в виду французькі вузлики. Ну, тут якось так трошечки, можливо, щось, хоча б трошки. Хочеться такого чогось. Ну, може, можливо, навіть три травинки, але щоб вони туди, в ту, тому випад, в ту сторону див, див, направлялися, в ту сторону дивилися. От коли ви намалюєте, домалюєте, і ви зразу розумієте, що от, о, краще трошечки стало, от тут ще. І потім, я ж кажу, от просто тонесенько малюємо ми ось таким олівчиком, бажано п'ятірочка, не сильно давивши, е, нажимаючи на нього, Він від, відіпрати його можна, це він не залишається. Все одно робота після того, як перед тим, як оформити, після того, як вишили, її все одно треба прати. Ось такі от чотири, раз, два, три, три техніки. Ось такого асортименту ми будемо виходити. Це я вам показала незакінчену роботу. Показала дві таких більш-менш закінчені роботи. Ну, я кольори чомусь якось так я брала собі зелену. Не захотіла синіх, фіолетових вводити. Мені вони сюди не підходять. Я брала, з якого принципу я виходила. Три кольори в тіні, світле. Людина так сприймає, да? Об'ємні форми. Світліше — це там, де зовсім світле, темне там, де зовсім темно, і ще середнє. Ну, можна по три залишити, да? От можна так залишити. Тут якісь близенькі такі. Або от подивитися. Або так, або так. Якось так залишити. З цих всіх можна вибирати. Це що стосується кольору. Ви можете і три основних кольори. Синенький, зелененький, зелень може бути різна. Все можна. Ви бачите, що роботу тільки що я вам показувала. В кольор це теж дуже цікава річ. Що стосується композиції. Композиційно не закінчена ось робота. У мене є сердечко, звичайні сердечка, петельний шов закріплений, дуже мініатюрно. Тут іще будуть крапочки, тобто вузлики. Таким чином, тут іще трояндочка не дошита, дуже ніжненька така. Що тут? Ось цікава робота буде, можливо, недороблена квітка в техніці три гілочки. Така симетричність. Ціль була зробити протилежну симетричність, тобто повторюються лише фрагменти, які напроти, на основі однієї. Тому що три багато вже робилися. На основі однієї одна квіточка, французькі вузлики, ця техніка теж у вас є. І різні-різні гілочки, травички навколо неї. Ну, це якось так було. Дуже неймовірна робота. Такі техніки ми не вчимо. Тут буде технік дуже багато. Тут в трикутник ніколи не вписувала і чомусь захотілося її вписати. От і різні техніки. Одна, дві, три. Тут більше десяти технік буде в цій роботі. Ну, якось так. Але трикутник прочитується, зелененький, да, ось так прочитується. Ну і само собою три отаких місця, де ще будуть, от вона буде вписуватися в круг. Ну, це щось таке. Це зразки якісь треба показувати, щоб воно на чомусь показувати, то я собі намічаю щось і якось. <clears throat> Що стосується малюнків. Малюнків Я вам в групу кидала малюнків, я весь час промальовуєш їх, промальовуєш, вони всі листочки залишаються. Дуже маленькі композиції. Взагалі я до мініатюри більше тягнуся, де наша лінієчка. Якщо в одну ниточку, ви розумієте, ця композиція сюди три з половиною на три з половиною, це, мабуть, п'ять на, на чотири, я маю в виду загальну. Це, мабуть, в круг в чотири, в чотири з половиною вписуватиметься, ще меншенькі. Діло в тому, що чому я так звертаю увагу на розмір. Якщо ось, ось квіточка, наша троянда, буде ось, вона у нас майже два сантиметри, вісімнадцять міліметрів, ось, да, тут ось шістнадцять міліметрів. Дуже велика, така, це неймовірно величезна, два з половиною. Це вже буде комбінована троянда, тут змішана техніка. Якщо дуже великі, може бути лучиків не п'ять, а більше. Їх може бути сім. О, знову таки, не парна, п'ять, сім, дев'ять навряд чи. Ну, якщо маленькі, якщо більше, оця сама велика. Чому я так наголошую на цьому? Ось ми маємо з вами майже дев'ять сантиметрів, майже п'ять сантиметрів, п'ять на дев'ять, і взагалі-то це листок майже стандартний, якщо поля будуть отаке вікно, буде така рамочка, в якій буде вирізано, підлаштована ця вишивка. Мають бути ще поля, то це повноцінна вже листівка. Тобто крупніше для листівочки, для мініатюри нам крупнішого, більшенького і не можна. Тому, будь ласка, за два сантиметри троянду розмір більшу не робимо. Давайте тут їх раз, два, три, три більшеньких, ось велика, менша, верніше, ось велика, менша, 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 ще дві таких майже рівненьких, їх тут аж шість. Три таких, дві трояндочок тут буде раз, раз, два, три, п'ять. Раз, два, три, одна з них не трояндочка, не знаю, чомусь у мене їх шість вийшло, да, прорахувалась парна кількість. А тут, тут, ну, взагалі-то їх рахувати, я рахувала три великих основних по кольору, якщо вони будуть, тому що дрібненьких і середніх може бути більше, і всіх їх не порахуєш. На чому ми це все будемо малювати? Я пропоную, якщо на тканині, можна на тканині взагалі. <clears throat> Ви знаєте, перебивати таку мініатюру майже неможливо. Ви її не переб'єте, вона занадто маленька, її можна намалювати, якщо ви в п'яльця заправите тканинку. Да?
Перевернете. Ось тут, якщо малювати, воно буде проходити через тканину, буде чіплятися, а так воно рівненько на, твер... на твердій поверхні, на столі собі лежить, і ми маємо спокійненько його малювати. Пропоную взагалі кружечки малювати, да, два-два сантиметри. От, ну, до речі, гляну, що я тут намалювала. Ну, от я тут десь кинула сімнадцять, достатньо. Отакий от кружечок один. Бажано, щоб вони були недалеко між собою. Чому я так пропоную? Щоб потім не думати, що в ті пустоти прилаштувати. Трошки оцей більший, у нас буде ось таких три різновеликих. Всерединка у нас всередині ось, да? І ми їх ділимо на п'ять частинок, намагаємося, як я завжди кажу, да, на десять на час, все посерединки, трошки вище, отаким чином. Ось сюди ми поділили їх на п'ять частиночок. Таким чином можна. Потім, якщо вам підходить, ви починаєте наводити. Знову таки п'ятерочка олівчик. Я пропоную, він від, від, якщо виправити роботу, вона буде виправна. Що після цього ми можемо зробити? Дивимося, яка кількість листочків. Якщо тут дуже великий перегруз, буде багато місця у нас між ось цими. Ось тут і тут. Значить, ми можемо собі дозволити один великий листочок, один теж такого розміру, навіть два, і трошечки ось такий меншенький, якось так притримуючись якоїсь круглої форми. Круглої, це може бути і овальна форма, до речі. От ми собі тепер ми можемо і спочатку можна промалювати нам ось таку межу. А можливо, вам уже є якийсь розмір, і ви вже хочете, заготовочка для листівочки є, або розмір до чогось, до подушечки якоїсь невеличкої, для гольнички. Це дуже багато куди можна використати це все. Ви потім його вписуєте. От скільки сантиметрів композиція, зараз я вам скажу, чотири і трошки, чотири і два, чотири і три там. Ну і тут у мене теж чотири і два, чотири і три. Ну от, в принципі, оце, якщо подивитися, то це ось наші чотири <clears throat> з невеличкими копієчками. Да. Така наша композиція. Дивимося, що ми зараз з цього всього можемо ще додати. У нас є три листочки, да? Ось такий буде, ось такий він широкенький, можливо, цей, цей найбільшенький такий. Цей теж якийсь такий середній, але за рахунок того, що їх два, можуть, до речі, різного кольору бути. Діло в тому, що вони одноколірні, да, тут по техніці не, не вийде нам вийти, щоб по пів листочка, половинка на світу, половинка в тіні. Це ціла філософія. Тепер ми можемо собі подумати, що ми можемо використати. Ми можемо використати ось такі зонтикові Ось такі звичайні гілочки. І от і ми собі думаємо, що би ми хотіли. Ну, отут я би, можливо, такого зонтика поставила, да, ось такого туди. Зонтики і по кругу отаким чином будуть стояти. Таку можна композицію зробити. Тут їй буде затісно, тут, мабуть, буде гілочка. Можливо, така і коротенька, щоб не тісненько йому було. Можливо, ще можна використати дуже цікава п'ятипелюсткова квіточка, п'ять вузликів французьких одного кольору і одна всерединка. І тут раз от вузлик, да, два вузлик, три вузлик, чотири, п'ять і серединка. Отакі квіточки можна. І біля них хочеться такі травинки, звичайні, звичайні е, такі стібочки. Е, що я вам ще пропоную? Великої квіточки хочеться залишити серединку. Ви знаєте, якщо велика, це можливо відквітаюча, можливо, в неї вже серединка видно, і хочеться вже їй нароби, зробити е, серединку таку. Тут, можливо, буде там три вузлики французьких серединки, потім буде квіточка. Лучики ніхто не заміняє, не, не відміняє. Ось вони п'ять, п'ять, або у великій можна дозволити собі зробити сім. Ну, спробуєте якимось чином, да, все ж таки розділити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, розділити чи за, на око, чи за допомогою транспортера, восьмий клас, ви вже прекрасно це вмієте робити. От таким чином, тому що все ж таки квіточка велика. Тут можна залишити по п'ять, тут буде маловато, це велика квіточка. Спочатку оце все вишити, а потім подивитися, чого нам не вистачає. Якщо тут квіточки будуть двохкольорові, можливо, цей кольор треба буде десь вводити, щоб трошки так вона зазвучала в, одні, в одному колориті, скажімо так, було. Таким чином можна намалювати. Потім знімається ця робота і переставляється тканина на лице роботи для того, щоб вишивати, але малювати все ж таки зручненько на перевернутому. Це що стосується композиції. Оце те, що я вам хотіла пояснити. Петельний шов теж можна використати. Але оці всі дрібнички, я вважаю, що їх промальовувати можна по бажанню. Якщо прийшла якась думка і дуже хочеться, то треба її зафіксувати. Але потім уже можна буде вирішувати вже по, скажімо так, в процесі роботи, отак, якщо можна сказати. Отаке коротеньке відео на композицію нашої вишивочки.